Дух істини, що означає хреститися Духом Святим. Є один Дух, одне хрещення і один Господь. Разом стверджує Слово Боже. Дух Святий змінює істину Слова Божого, що невіруючі мали життя вічне. Дух Святий наповняє і стверджує Слово Боже. Дух Святий – це Христос, а Христос – це Слово Боже. Отже, не, не відступайте від любові, тому що світильник твердий в Слові Божому. Дух і невіста – це церква істини, закликає до Слова Божого. Ось так Дух Святий загрожує святим хрещенням, стверджує Слово, і ти в нім перебуваєш. Так називається перебувати істині Євангелії. Дух блаженства перебуває, і ми маємо милість на землі. Біблія це все передає Духом Святим в істині, щоб ми розуміли Слово Боже.